Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Сьогодні покажу вам знижки на побутову техніку, аксесуари для ванної кімнати і не тільки. Дозатор для рідкого мила фарфоровий з відділенням губки, ціна його сто дев'ятнадцять. І ще ось такий дозатор для рідкого мила фарфоровий, теж білий, сто дев'ятнадцять. І всім знайомий дозатор для рідкого мила іде з мильницею, теж коштує сто дев'ятнадцять. А це круглий дозатор у вигляді м'ячика з малюнком сімдесят сім. А це органайзер для ватних дисків з кришкою. Коштує сорок дев'ять. Далі у нас іде набір шкрібків кухонних, п'ять штук в наборі, тридцять чотири. А це серветки целюлозні вологопоглинаючі, три штуки в наборі п'ятдесят дев'ять. І ще набір серветок віскозних Фрекенбок п'ять штук шістдесят чотири гривні. Щітка для чищення універсальна з ручкою та з дозатором. Ціна її тридцять дев'ять. А це ємність для пральних засобів з мірним стаканчиком. Коштує дев'яносто дев'ять. Тримач пластиковий для душової лійки п'ятдесят п'ять. Йоршик для унітазу з підставкою з додатковою насадкою. Коштує дев'яносто дев'ять. І ось такий ще йоршик, теж для унітазу з підставкою. Ціна сто сорок дев'ять. А це кошик для білизни пластиковий, йде з кришкою, немаленький, триста дев'яносто дев'ять. Далі йде у нас така швабра з подвійним віджимом, з телескопічною ручкою. Ручка довжиною сто десять сантиметрів, сто п'ятдесят дев'ять. А це скло-очисник з телескопічною ручкою. Ціна дев'яносто дев'ять. І це така швабра для миття підлоги з мотузкою. сто дев'ятнадцять.
А це насадка зміна для плоскої швабри сорок чотири на чотирнадцять сантиметрів розмір, п'ятдесят п'ять зі знижкою. А це новиночка, серветки вологі для прибирання шістдесят штук тридцять дев'ять. І це новинка, серветки вологі для догляду за унітазом п'ятдесят чотири гривні шістдесят штук. Далі в нас іде рушник зелений, двісті листів в упаковці тридцять дві гривні. І це рушники паперові, сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять п'ять білі. Далі у нас серветки Сафі, двісті штук в упаковці, сорок гривень. А це рушник Джамбо, трьохшаровий, триста п'ятдесят відривів, сімдесят дев'ять гривень. Серветки вологі дитячі, двадцять чотири штуки в упаковці, чотирнадцять. А далі в нас буде знижки на побутову техніку. Ось такий блендер, подрібнювач, дві йде швидкості, потужність шістсот ват, ціною дев'ятсот гривень. Сендвічниця Сатурн, потужність сімсот ват, чотириста сорок дев'ять гривень. А це кавомолка роторна, Лібертон, потужність сто п'ятдесят ват, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Далі у нас іде кавоварка крапельна, чаша її на шістсот мілілітрів, потужність шістсот ват. Коштує вона п'ятсот сорок дев'ять. І це кавоварка, у якій чаша вже побільше, на півтора літра, ціна її тисяча двісті дев'яносто дев'ять. А це міксер ручний кухонний. Потужність чотириста п'ятдесят ват, ціна чотириста сорок дев'ять. І це міксер жовто-білого кольору, потужність вже поменше, на двісті ват, триста сорок гривень. А далі в нас іде така піч і електрична Сатурн, потужність дев'ятсот ват, ціна зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Потім іде у нас зволожувач повітря, ось такий, ціна шістсот дев'яносто дев'ять.
М'ясорубка Лібертон. Потужність тисяча вісімсот, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Далі йде у нас праска електрична з керамічною підошвою Ардеста. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять. І маленька ось така праска дорожня, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Далі у нас електричний чайник скляний на об'єм два літра п'ятсот сорок дев'ять. Потім іде білий електрочайник Лібертон на об'єм один літр вісімсот триста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант чайника з металевим корпусом, об'єм два літра триста сорок дев'ять. А цей чайник вже йде чорно-червоний, потужність його дві тисячі, ціна чотириста дев'яносто дев'ять зі знижкою. Біло-чорний чайник Лібертон, ціна чотириста гривень. А далі в нас для дівчат красунь, фен-щітка, іде з насадками зі знижкою сімсот сорок дев'ять. І це щітка-вирівнювач для волосся керамічна п'ятсот гривень. І це вирівнювач з трьома температурними режимами, іде зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Щипці вирівнювач керамічні, ось так вони виглядають. Ціна триста вісімдесят дві гривні. А це плойка гофре Ардесто, теж іде зі знижкою чотириста двадцять чотири. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!